Вітаю вас, любі друзі! Ви на каналі АвтоСвіт. Тут ми розбираємо різні цікаві дорожні ситуації, які допоможуть кожному водієві себе відчувати більш впевненішим на дорогах. Сьогодні розглянемо декілька задачок. Перша з них – це який транспортний засіб проїде перехрестя останнім. Друга задачка буде, чи правильно водій червоного автомобіля виконує посадку-висадку пасажирів. І третя задачка: проїжджаючи дане перехрестя, що повинен зробити водій сірого автомобіля. Любі друзі, з вас лайк і підписка, тому що YouTube завдяки лайкам і підпискам продвигає це відео на більшу аудиторію людей. Тому завдяки вам ми зможемо зменшити дорожньо-транспортні пригоди і допомогти кожному водієві себе відчувати більш впевненішим на дорогах. Тому, любі друзі, не забуваємо про лайк і підписку. Ну а ми будемо переходити до розбору першої задачки. Який транспортний засіб проїде перехрестя останнім? А. Жовтий, Б. Сірий, В. Зелений і Г. Білий автомобілі. В даній ситуації ми бачимо, що зелений, трамваї і білий знаходяться на головній, а жовтий і сірий знаходяться на другорядній. Згідно з пунктом шістнадцять одинадцять, шістнадцять дванадцять і шістнадцять тринадцять, первими повинні проїхати дане перехрестя це ті, що на головній дорозі. Це зелений, білий і трамваї. Але ми знаємо, що в рівних умовах трамвай завжди має перевагу незалежно від напрямку його руху, крім перехресть з круговим рухом. Тому трамваї проїдуть це перехрестя первими. Залишаються у нас білий і зелений. Якщо зелений буде повертати ліворуч, то білий в нього буде перешкодою. Згідно з пунктом шістнадцять дванадцять, на перехресті рівнозначних доріг водій нерейкового транспортного засобу зобов'язаний дати дорогу транспортним засобам, що наближаються праворуч, крім перехресть, де організовано круговий рух. Тому первими проїдуть трамваї, другим проїде білий автомобіль і третім проїде зелений автомобіль. Залишаються ті, що на другорядні. Вони також повинні користуватися правилом перешкода праворуч. Якщо сірий буде повертати ліворуч, то жовтий в нього буде перешкодою праворуч. Тому перший проїжджає жовтий і останній проїжджає це сірий автомобіль. Любі друзі, не забуваємо про лайк і підписку. Ну а ми будемо переходити до наступної задачки.
Чи правильно водій червоного автомобіля виконує посадку, висадку пасажирів? А. Правильно, Б. Неправильно. Любі друзі, я впевнений, що кожен другий водій стикається з цією задачкою щодня на дорогах. Тому будьте уважними і відповідальними на дорогах. Ну а за відповіддю ми звернемось до пункту п'ятнадцять крапка чотири. Транспортні засоби не дозволяється ставити на проїзній частині два і більше ряди. Велосипеди, мопеди і мотоцикли без бокового причепа дозволяється ставити на проїзній частині не більше, ніж в два ряди. Тому відповідь буде Б. Червоному автомобілю в даній ситуації не дозволяється виконувати посадку і висадку пасажирів. Любі друзі, якщо комусь щось не зрозуміло, пишіть в коментарях. Я обов'язково кожному відповім на його запитання. До речі, любі друзі, напишіть в коментарях свою найцікавішу дорожню ситуацію. Мені буде дуже цікаво почитати. Ну а ми будемо переходити до наступної задачки. Проїжджаючи дане перехрестя, водій сірого автомобіля повинен А. Дати дорогу обом автомобілям, Б. Дати дорогу тільки зеленому автомобілю і В. Проїхати перехрестя першим. Ми бачимо, що на головній дорозі знаходиться сірий і червоний, а на другорядній знаходиться зелений. Любі друзі, ця задачка дуже легка і проста, але кожен водій повинен її знати як два плюс два. Згідно з пунктом шістнадцять одинадцять, першими повинні проїхати дане перехрестя ті, що на головній. Це червоний і сірий. І згідно з пунктом шістнадцять чотирнадцять користуватися правилом перешкода праворуч. Тому первим проїде сірий автомобіль, другим проїде червоний автомобіль і третім проїде зелений автомобіль. Любі друзі, якщо вам сподобалося дане відео, ставимо підписку, лайк і вивчайте правила дорожнього руху разом з АвтоСвіт, тому що далі буде ще цікавіше. Також у нашому телеграм-каналі є багато подібних цікавих дорожніх ситуацій з поясненнями, тому кому цікаво, залітайте і вивчайте правила дорожнього руху.